Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею перевтілення старої скриньки у вінтажну стильну скриньку. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні буду реставрувати таку скриньку, їй вже більше тридцяти років. Сама скринька, з, напевно, з ем де еф, але покриття таке дуже гладеньке, глянцеве. Не знаю, що це за покриття. І от сьогодні ми будемо з нею працювати. І у зв'язку з тим, що поверхня у нас така глянцева, ніби скляна, я пройду по всій поверхні наждачним папером. Далі ми протираємо скриньку від пилу і знежирюємо поверхню. І потім починаємо наносити фарбу. Верх скриньки я профарбувала в два шари і просушила, а боковинки тільки один раз. Фарба вже просохла, і далі я буду клеїти серветку. Для цієї роботи я підібрала отаких дівчаток-янголяток. Я вирізала, підготувала серветочку, вирізала за розмірами. І тепер буду клеїти методом файлу. І залишаю, щоб клей просох. Серветочка гарно приклеїлась. Далі ми будемо оформлювати наші бічні поверхні. Можна зробити трафарет, але я знайшла в себе мереживо з старого тюлю, я обрізала. Клеїти буду на універсальний клей.
Отак вийшло. Мереживо дуже гарно підійшло за розміром, співпав малюнок. Така картинка. Далі в куточок на кришечку я теж хочу приклеїти. Такий у мене є мережевний елемент, я вирізала, і хочу його додати сюди. Маємо такий результат. Залишаємо роботу, щоб клей гарно висох, і будемо фарбувати. Для цього я взяла білу фарбу і додала крапельку кольора чорного. Зробила такий сірий відтінок. Сіра фарба вже гарно висохла. І далі я буду додавати фарбу. Я намагалася зробити фарбу близьку до фарби на серветці. Це біла, чуть-чуть чорного кольору і буквально капелька кремового кольору. У мене такий відтінок, і я буду наносити майже полусухим спонжиком. Фарба висохла, покажу ближче, як вийшло. І далі беру срібну фарбу, наношу знову сухим спонжиком, майже полусухим, знов виділяючи рельєф. Серединку скриньки я пофарбувала в такий е, блакитний з перламутром колір. І для того, щоб з'єднати всю композицію, я ці, цей колір додала трішечки на бісеринки. І покрила всю роботу в два шари акриловим лаком. Скринька вже повністю готова. Ну і такий вигляд вона має. Старій скриньці дали нове життя. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!